Так, обикновенно ходив у школу, як я жив.
В якій сім'ї?
Ще до війни я ж ходив у школу.
Ходили.
Обязательно, я шість класів кончив. І у шести, як те, осінню, мені була на осінь німецька. І я те, не пішов здавати і більше не пішов. Шестий клас, значить, я закончив, считай, считай, шестий клас. От.
І це скільки, скільки років було, як пішли ви вже на війну, як призвали?
Я скільки, в сорок четвертому я пішов.
сорок четвертому.
Як вже освободили тут.
Mm.
Да.
Mm.
Я того, до передової то я не був.
Угу.
А ну, зенітна артилерія прикривали ми аеродром. Там була збор, як той казав, всі національності.
<laughs> Понятно.
Всі національності там були, там і були. І...
А от коли салют бачили, що відчували?
Що ти можеш відчувати? Ну, як тобі, як, як тобі сказати? Оце приблизно ми на одному аеродромі стоїмо, а кругом аеродрому стоять пушки, ті, е, як вони називаються, крупнокаліберні, знов рота крупнокаліберних пулеметів, це все для того, щоб от.
Радість.
Таке. Так, аеродром передвигається, ми сразу за ним, як під'їхали, де там наше місто, моментально, як той казав, за два часа тобі і дворик викопаний, і земляночка, як той казав, і все, готово. Як коли? Це вже, вважайте, медалі давали вже по, після війни вже це.
Після війни.
А оце орден, це ось о, да.
Угу. За велику вітчизняну.
Називається орден Побєди.
Ще може.
В яких військах ви служили?
Що?
Ну, вже, вже сказав. Вже сказали, що в яких військах, питаю, служили.
Зенітна артилерія.
Які у вас події з війни ви знаєте?
А?
Які ви пам'ятаєте події з війни? З війни?
Не поняв, я не дочуваю вас.
Ну, що запам'яталось, що запомнилось вам от за время служби, вже во время війни, що саме найбільше так запомнилось, що
А що там запомняти? Я знаю, що, що там запомнив, все вже позабувалось.
позабували?
Що там було?
Ну а що б хотіли от дітям, що хотіли б сказати?
Я так знаю, що при советской власти мені було лучше жити. Понимаете? Хоч мені зараз пенсію дають хорошу. Ну, я бачу, що народ лучше, при советской власти народ лучше жив. Все. Не все время, а вже останнє время, то вже був е, той, ну, Хрущов заступив і е, Брежнєв, це вже було зовсім інакше. От, народ добре жив. Нема що балакати. І от я і жалію, що нашим внукам та, ця власть не попала. Вот тут вот вопрос.
Понятно.
Ти поняв тебе мене? Я жалію, що, що оцей сам Кравчук із Єльцина робили ділово. Всі Горбачов особи.